Вы Александр Васильевич?
Да.
Меня зовут Сергей Мальнев, я с 1+1. Скажите, пожалуйста, как, украв столько денег, можно оставаться на свободе?
Это вопрос на засыпку, да?
Не, вопрос прямо к вам. Вот украсть столько денег и не сидеть в тюрьме, как?
Ну, какая-то провокация, вы меня снимаете.
Не провокація, а викриття оборудки із мільйонами бюджетних гривень. Аферу такого розмаху, такого нахабства і безкарності ви ще не бачили. Харківська область, Дергачівський район, село Черкаська Лозова. Це одна з найстаріших шкіл, що ледь-ледь тримається, аби не обвалитися дітям на голови.
Дуже хорошо.
Когда последний год ремонт делали?
97-й, це був капітальний ремонт. Ну, криша, виходить, 37-го года, як построєна школа, ніхто нічого з нею не робив.
Дірявий дах і вікна, яким вже більше 70 років. З них дме так, що не потрібно кондиціонеру, зошити змітає з парт.
Да, у нас вікна катастрофа, понимаете? У нас такі клейонка порвали від морозу спеки і дує стекло, даже холод запускає. Нам зимою снігу видно зашибло.
Про ці проблеми керівництво району прекрасно знає, адже щоквартально директор аварійної школи письмово посилає їм сигнали СОС.
Подавали.
Покрівля провисла, гнилі крокви, дошки на стелі згнили.
Да.
Знаходиться в аварійному стані частково. На карнизах випали цеглини. Стіна між кабінетами секретаря та учительської постійно дає тріщину.
А, вон, дивіться.
Знос фундаменту 70%.
Втім, на благання про допомогу відповідь завжди одна й та сама.
А що вам районо говорит?
Грошей нема, спонсора треба шукати.
Вам так сказали?
Да.
Невже у багатій Харківській області за 90 років так і не знайшлося грошей на порятунок лозовських школярів? Насправді гроші були, але їх банально розікрали дбайливі чиновники від освіти та нахабні правоохоронці. Як це сталося, випливає з документів. Багато людей воліли б забути про існування цих паперів, але, на щастя, вони потрапили до програми «Гроші». Отже, хто обікрав дергачівських дітей? Спонсор у Дергачів таки є, і не хто-небудь, а одна з найбагатших компаній України – НАК «Нафтогаз». Минулого року він перераховує 20 мільйонів гривень на потреби району. 6 мільйонів із цих коштів районна рада вирішує направити на заклади освіти. Достатньо, аби знести школу у Лозовій і збудувати нову, або ж щоб суттєво збагатились кілька добре відомих в районі постатей. Аби стало зрозуміло, як саме розікрали ці кошти, їдемо у ще одну столітню школу, цього разу у село Польова, того ж Дергачівського району. Директор вихваляється ремонтом.
Ось це зробили коли?
2012 рік.
Ага. Тобто якась була найнята фірма, яка все це зробила?
Влітку. Яка зробила за державні кошти.
За державну.
За державні кошти.
Туалет, кілька бойлерів і умивальників у їдальні, водопостачання. Ніби все добре. Але ми не віримо своїм очам, коли, заглядаючи в документи, бачимо цифру 336 тисяч нафтогазовських грошей витратили на цю школу.
Ми задоволені.
Наприклад, дві сталеві мийки закупили по 2420 гривень кожна. Насправді ж вони коштують лише півтисячі. Додамо ще 3 тисячі, що нібито витратили на їх встановлення, плюс ПДВ 20%. Виходить, що тільки на двох мийках чиновники відмили майже 7 тисяч гривень.
Ми задоволені, тому що і батьки в цьому році писали навіть відверту благодарність і нашій державній владі.
Далі ще цікавіше. Цей водонагрівач придбали нібито за 3,5 тисячі. Справжня ціна – максимум тисяча. Ось звичайний змішувач, але за 540 гривень. Найпростіші унітази по 850 за штуку. І на монтаж ще під 2000 кожен. Такого туалетного шику селяни ще не бачили.
Аби розкрити схему колосальних фінансових махінацій, достатньо лише порівняти акти виконаних робіт із реальними цінами на будівельні матеріали. Для цього прокурорам, он їх офіс, достатньо лише зробити кілька кроків до магазину.
Це просто шокує. У документах по ремонту у Польовій сотні найменувань. І абсолютно по кожному пункту, від цвяхів до бойлерів, в очі кидаються колосальні завищення.
Колено 8 гривен. По нашим бумагам такое стоит 66,60.
Всі знали, що бюджетні кошти крадуть, відмивають, пилять, дерибанять, але щоб так нахабно!
Люк пластиковий для колодязів. Одна штука 1438 гривень. Ось люки пластикові, вартість 215 маленький, 325 великий.
Знаходимо в магазині й новенькі біленькі рукомийники, перевіряємо виробника і марку, один в один, як у їдальні. Для школи вони коштували 990 гривень. А скільки ж насправді?
Умывальник Церзанит Президент, его цена.
Умывальника 216.
Що й казати, різниця у вартості просто вражає. Цікаво, як це пояснять у райадміністрації, під керівництвом якої відбувався той дуже неекономний ремонт.
Голова адміністрації тільки-но з полів, зустрічає у чоботях. На диво про захмарну аферу він нібито нічого не знає.
Эта раковина стоит 215 гривен.
Прекрасно.
В школах вашего района она устанавливается по 990. Есть документ.
Разберемся.
Кто на этом зарабатывает и не задействованы ли в этом лично вы и вообще сотрудники администрации?
Я еще раковину не ставил в школе. Я 3 месяца как работаю.
Пан Руденко в районі людина справді нова. Нафтогазівських грошей йому не лишилось, тож пропонує допомогу.
Давайте найдем вместе вора.
Давайте.
Давайте.
Зробити це неважко. Школи за погодженням із районо ремонтувала невеличка фірма «Базіс Б». Це її директор Олександр Павленко.
Александр, ребята, хорошо, вот смотрите. Это провокация. Это не провокация. Вот документ, подписанный вашей фирмой. Довідка про вартість виконаних будівельних робіт. Скажите, как может умывальник у вас стоить 990 гривен?
Саме його фірма помножувала вартість матеріалів як заманеться, то удвічі, а то й відразу у 10 разів.
Если мы в чем-то ошибаемся, скажите, что это не так. Скажите, что эти умывальники действительно золотые, поэтому такие дорогие.
Загалом нафтогазівські гроші направили на більш ніж десяток шкіл. І за приблизними підрахунками з 6 мільйонів могли відмити майже половину. Причому на всіх сумнівних документах підписи двох посадових осіб – Вікторії Синюгіної, що зараз керує відділом освіти Дергачів, і її попередниці Тетяни Малініної, що після прибуткових ремонтів швидко пішла вгору і тепер займає пост заступника голови адміністрації.
Это не СБУ, не режимный объект.
Ну, я піду доложу до начальства.
Пропустите, пожалуйста, чтобы я вас... Спасибо. Спасибо.
В Дергачівському районо ремонт краще, ніж у столичному музеї. Школам такий ремонт може тільки наснитись.
Что вам районо говорит?
Грошей нема, спонсора треба шукати.
Вам так сказали?
Да.
На жаль, пані Синюгіна, ось вона на фото поруч із своєю наставницею Тетяною Малініною, весь минулий тиждень не з'являлася на роботі. Схоже, переховувалася від журналістів.
Несмотря на то, что 4 дня он уже прячется, еще есть несколько дней до выхода передачи, чтобы она могла с нами связаться и рассказать правду об этой истории. Кто заставлял подписывать, сколько денег получила она за это и получила ли вообще. Может, она просто жертва и будет сидеть 7 лет ни за что. Хорошо, вы передадите ей телефон.
Я передам вашу карточку.
Та сама історія із Тетяною Малініною. В адміністрації ми її скільки днів чекали, не дочекались. А її керівник Руденко, хоча й обіцяв допомогу, чомусь не викликав свого зама на килим.
Невловима Тетяна Малініна вже четвертий день чиновниці немає на роботі. Ну як тут не запідозрити, що їй просто вкрай невигідно відповідати на незручні питання журналістів?
Вона не вийшла до нас і зі свого триповерхового будинку. Чоловік Малініної погрожує спустити на нас вівчарку та забороняє знімати навіть паркан освітянського палацу.
А нам ее сейчас подождать или вечером приехать?
Никак. Здесь вы не будете.
Велику чиновницю того ранку він вивіз на задньому сидінні тонованого джипу. Наче гангстеру, що ховається від поліції, жінці довелось лежати під сидіннями, аби не потрапити у нашу камеру.
Нам Татьяна Васильевна уже уехала. А когда?
А, перед нами с мужем. Дивно, що з такими доказами директор фірми і чиновники досі не покарані. Невже й місцеві правоохоронці задіяні у цій ганебній схемі? Виявляється, ще рік тому у міліцію, СБУ і прокуратуру було надано ті ж самі викривальні документи, що опинилися в наших руках.
Прийнято рішення про відмову в порушенні кримінальної справи у зв'язку з невстановленням об'єктивних даних, які б вказували на наявність у діях останніх складу злочину.
Коли запахло смаженим із вимогою терміново надати компрометуючі документи, до районо звернувся особисто прокурор району Олександр Фільчаков. Наш глядач пам'ятає цього персонажа по сюжетам про вимагання грошей із місцевого підприємця Юрія Скрипки.
Это, ну, нереальные деньги. То есть я должен работать, постоянно работать, и фирма наша должна работать на какую-то крышу.
Чому Фільчаков дозволив районній міліції поховати 100% карну справу про владне злочинне угруповання, що розкрадає державні кошти в особливо великих розмірах? Можливо, тому що в заяві фігурує і його прізвище.
Прокурор к нам не выйдет?
Ну, нету никого.
Тоді, майже 2 роки тому, знаний в районі поціновувач дорогих авто Фільчаков їздив на роботу на Тойоті Прадо.
А вот это впереди стоит машина, это что?
Это мой личный автомобиль.
Ваш личный автомобиль?
Да, мой личный.
За дивним збігом обставин, після оборудки із нафтогазівськими грошима у нього, кажуть дергачівці, з'явився ось такий німецький кінь BMW X5. А нещодавно і новенька, тільки-но з салону розкішна Audi Купе за півмільйона гривень. Ось вона припаркована на головному місці у дворі прокуратури, поруч із дещо дешевшими, але теж люксовими машинами інших співробітників маленької районної прокуратури.
А на какой машине ездит?
Я не знаю.
Не видели никогда, на какой машине ездит?
Там он служебная.
Черная Audi служебная.
Нет, ну.
Черный BMW X5 служебный.
Я вообще не видел никогда.
Нет? Toyota Prado служебная.
Такие, у меня копейка, я разбираюсь.
Як і чиновниць від освіти, ми 4 дні чекали на прокурора Фільчакова. Але дуже схоже, що ховатися, як і красти в дітей мільйони, це справа, яку за роки безкарності дергачівські можновладці освоїли досконало.